Добрий день, шановні депутати, запрошені. Інформую вас, що на засіданні комісії присутні 4 депутати, кворум є.
Доброго дня.
Нам необхідно покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на одного члена комісії у зв'язку з відсутністю секретаря. Пропоную покласти обов'язки секретаря на даному засіданні постійної комісії на Столяренка Тетяну Михайловну. Прошу голосувати. Хто за? Проти, утримались, не прийнято одноголосно. Шановні колеги, вам роздано порядок денний засідання постійної комісії. Якщо немає пропозицій, прошу його затвердити. Хто за? Прийнято одноголосно. Так, починаємо роботу. Перше питання порядку денного. Про проект рішення обласної ради про затвердження в новій редакції статуту Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби та внесення змін до видів економічної діяльності. Доповідає Ковальова Олена Михайлівна, начальник управління з питань комунальної власності виконавчого апарату обласної ради.
Доброго дня, шановні депутати, шановні присутні. До Харківської обласної ради надійшло звернення начальника Харківської обласної комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби з проханням затвердити у новій редакції статут Харківської обласної комунальної аварійної рятувальної водолазної служби та додаткових видів економічної діяльності КВ. Відповідно до встановленого порядку Департаментом цивільного захисту Харківської обласної військової адміністрації проєкт нової редакції статуту погоджений, відпрацьований спільно з управлінням з питань комунальної власності, також з'ясовані ці додаткові види економічної діяльності, які пропонується затвердити для здійснення статутної діяльності даного комунальної аварійно-рятувальної водолазної служби. Статут відповідає вимогам чинного законодавства, приведений у відповідність. Редакція діюча на сьогодні, це ще 2018 рік, відбулися значні зміни у законодавстві, у структурі статутів. Для аварійно-рятувальної водолазної служби нормативів щодо примирного статуту немає, тому він приведений у відповідність до статутів, які застосовуються у Харківській обласній раді в цілому для комунальних установ і закладів. Тому пропонуємо підтримати дану нову редакцію статуту, яка приведена у відповідність, і також затвердити внесення змін до кведів додаткових, це складське господарства, надання в оренду експлуатацію власного чи орендованого нерухомого майна, інша професійна наукова та технічна діяльність, інші види активів, для того, щоб дана служба в повному обсязі могла виконувати свої завдання і функції, які покладені на неї обласною радою і галузевим департаментом.
Прошу підтримати для винесення на розгляд чергової сесії обласної ради.
Дякую. Є запитання до Олени Михайлівни? Немає, дякуємо. Так. І доповідає Сокол Іван Володимирович.
Дякую, шановний пане голово, шановні присутні, шановні депутати. Олена Михайлівна, в принципі, все сказала. Зараз наша спільна мета з комунальною аварійно-рятувальною водолазною службою – це зробити великий крок вперед. Великий крок вперед. Олександр Феліксович дуже потужно взявся за роботу. В принципі, відразу сказав, що є деякі недоліки, обговорили, вирішили їх привести у відповідність. Насправді, за викликом часу дуже великий обсяг роботи зараз саме на ХОКАРС полагається. Практично всі виїзди по області зараз здійснює ХОКАРС. Практично всю підтримку, пов'язану з водною акваторією, здійснюється через комунальні підприємства, аварійну водолазну службу, і дуже великі плани, і це тільки перший крок привести у відповідність дійсно положення, змінити його щодо реалізації державної політики. Також там був наказ МВС про типове положення, трохи підкоригували його з цим. І, в принципі, більше таких достатньо суттєвих змін не робили, тільки координація діяльності.
Зрозуміло, дякую. Олександр Феліксович, вам є що додати?
Буквально дійсно устав не претерпівав змін з 2016-2017 року. За цей час багато змін внесено в Кодекс цивільного захисту, дуже багато змін внесено. Зміна і системи управління аварійно-рятувальними службами, їх завдання і так далі. И еще, почему мы вносим изменения в коды, предлагаем внести изменения в коды. Дело в том, что служба столкнулась с очень большими трудностями в отношении подготовки водолазов и спасателей. Почему? Потому что раньше это все делалось на базе Министерства цивільного захисту.
Олександр Федорович, у нас є пряма трансляція йде, тому державний.
Ой, пробач. Ми це робили на базі Міністерства цивільного захисту та навчального центру, який дислокувався в мережі. На теперішній час вони функції навчання у них скасовані, тому ми винуждені розраховувати на свої сили. Тому просимо внести нові види кведів для того, щоб ми могли це виконувати.
Дякуємо. Є запитання ось до доповідачів? Немає? Тому є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за?
Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. Дякуємо. Працюйте. Домовайтеся. Значить, друге питання. Дякую.
Дякую.
Тримайте. У вас їх багато. Про проект рішення обласної ради про зміну меж ботанічного заказника місцевого значення Конопляни на території Дворічанської селищної територіальної громади Куп'янського району Харківської області. Доповідає Крючков Ілля Миколайович, начальник управління правового забезпечення діяльності Ради виконавчого апарату обласної ради.
Шановні депутати, добрий день. До Харківської обласної ради звернулася адміністрація Державної прикордонної служби України з клопотанням, в якому зазначено, що з метою забезпечення національної безпеки і оборони, будівництва, облаштування та утримання інженерно-технічних і фортифікаційних споруд, огорож прикордонних знаків, прикордонних просік, комунікацій у межах прикордонної смуги є необхідність у зміні меж територій заповідників місцевого значення, ландшафтних заказників Сіверськодонецький і Конопляни. Ну, тобто це було клопотання не тільки по одному, а в одному клопотанні обидва заказника. Ці клопотання обґрунтовані наступним.
Ми не порушимо регламент, два питання будемо одразу.
Ми повинні за кожне голосувати.
За кожне, це зрозуміло.
Ну, я зараз буду про Конопляне.
Я Так.
По кожному.
Да, про Конопляне, а потім, якщо буде потреба, то по Сіверськодонецьку. Підставою для звернення з таким клопотанням є рішення Ради національної безпеки і оборони України від 30 липня 2021 року про окремі питання реалізації державної політики у сфері захисту державного кордону. У цьому рішенні, зокрема, йдеться про необхідність організації роботи щодо припинення права постійного користування земельними ділянками земель природно-заповідного та іншого природоохоронного призначення, земель історико-культурного призначення шириною 30-50 метрів уздовж лінії державного кордону. Можливість і навіть необхідність облаштування державного кордону і виділення цих земельних ділянок смуги уздовж границі, вона передбачена також статтею 22 Закону України про державний кордон України, статтею 77 Земельного кодексу України, а також статтею 46 зі значком 2 Земельного кодексу України, відповідно до якої землі, території та об'єкти природно-заповідного фонду вздовж лінії державного кордону України у розмірах, передбачених Земельним кодексом України, у встановленому законом порядку виводяться зі складу природно-заповідного фонду та передаються військовим частинам Державної прикордонної служби України. А зараз ми <clears throat> кажемо про ботанічний заказник місцевого значення Конопляне.
Конопляни, так. І що на землі планується зробити? Йдеться про земельну ділянку загальною площею 3,4606 гектарів, протяжністю 730 метрів вздовж українсько-російського державного кордону шириною 50 метрів. До клопотання надан графічний матеріал, тобто можна побачити, як це буде відбуватися на карті. Власне кажучи, на підставі цього клопотання був розроблений проект рішення. Проект рішення про зміну меж ландшафтного заказника місцевого значення Конопляни. Прошу даний проект рішення підтримати. Ну, я все закінчив доповідь.
Да. Є запитання до Іллі Миколайовича? Немає? Запрошені Довбенко Сергій Євгенович, начальник групи землевідведення та інженерної інфраструктури 4-го прикордонного загону Східного регіонального управління Державної прикордонної служби України, підполковник. Сергій Євгенович, добавити?
Так, ці, шановні пане голово, шановні депутати, це оформлення земель вздовж державного кордону України в Харківській області. Це необхідна складова для забезпечення виконання Державної прикордонної служби України поставлених завдань з охорони та оборони державного кордону шляхом розміщення інженерної складової вздовж лінії проходження державного кордону. Доповідь закінчив.
Є запитання до Сергія Євгеновича? Немає? Андрій Вікторович, ви щось є додати чи Ні.
Ні.
Все зрозуміло, да? Запитань немає? Та виходячи зараз з ситуації в нашій державі. Так, тоді тому є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за? Прийнято одноголосно. Третє питання. Про проект рішення обласної ради про зміну меж ландшафтного заказника місцевого значення Сіверсько-Донецьке на території Вовчанської міської територіальної громади Чугуївського району Харківської області.
Ілля Миколайович, ну, добавте трошки.
Ну, якщо можна що додати, це питання стосується безпосередньо земельних ділянок, на яких будуть проводитись відповідні роботи, і частина з яких буде смуга, буде виділятися. Йдеться про площу загальну 3,9937 га, ну майже 4 гектари протяжністю 1 кілометр 185 метрів уздовж українсько-російського державного кордону шириною 50 метрів. В межах Вовчанської міської територіальної громади Чукуївського району Харківської області. Значить, зазначені земельні ділянки перебувають у постійному користуванні державного підприємства «Вовчанське лісове господарство». Ну і йдеться про три земельні ділянки. До клопотання заявник надав також графічну схему розташування земельних ділянок. Ну, тут все наглядно, все доступно і можна побачити, як це планується зробити. Ну, все.
Є запитання до доповідача? Немає? Андрій Вікторович, ви щось добавите?
Ні.
Ні, а Сергій Іванович.
Ні, пане голово, я тут вам виконав.
У мене є таке запитання. Я просто, скажімо так, а це зараз ділянка знаходиться не окупована, ні? От які йдуть в Вовчанськ, Куп'янськ.
От беремо територіальну громаду Дворічанської селищної територіальної громади, там вона сіра зона, а Вовчанська міська територіальна громада там не окупована.
Вовчанська окупована, Вовчанська ні.
Да.
Ну, будемо сподіватися, що буде деокупація, воно буде наша. У когось є ще запитання? Немає? Є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за? Рішення прийнято одноголосно. Дякуємо вам. Дякуємо за час. Пояснили. Четверте питання про проект рішення обласної ради про внесення змін до положення про почесну відзнаку Харківської обласної ради «Слобожанська слава», затвердженого рішенням обласної ради від 28 грудня 2004 року зі змінами. Доповідає Оксана Василівна.
Дякую, Олександр Васильович. Добрий день, шановні депутати. Даним проектом рішення пропонується внести зміни щодо Двох напрямків. Перше – це деталізація можливості відзначення відзнакою Харківської обласної ради «Слобожанська слава» наших громадян посмертно. І другий напрямок – це деталізація вигляду посвідчення особи, яка нагороджена Слобожанською славою. В принципі, все відповідає нашим вимогам. Зроблений порядок з метою упорядкування і вдосконалення діючого положення про згадану відзнаку. Відповідно до регламенту підлягає розгляду попередньому на засіданні комісії, подальшому на сесії обласної ради. Якщо є питання,
Є запитання до Оксани Васильівни?
наче все зрозуміло.
Всім все зрозуміло, так? Тому є пропозиція погодити проект рішення обласної ради та рекомендувати винести його для розгляду на пленарному засіданні чергової сесії обласної ради. Хто за? Прийнято одноголосно. Рішення прийнято. У вас є питання по різному? Немає? Дякую всім за плідну роботу. Оголошую засідання закрите.